Так, наступний об'єктик Солонка. Солонка, Саша, перший поверх. Так, по воді. Вода у нас заходить сантиметрів 12 з правого кута. Заходить вода 25-ю, перейшла на Рафтек 20-й. І отак от по діагоналі, по діагоналі пішла в санвузол. Так, тут вона зайшла в санвузол по правій стороні. Світло. Так, отак от вона пішла по правій стороні, правим кутиком холодна водичка у нас зайшла під каналізацію, от вона вийшла синя. Зайшла через кран, редуктор, фільтра. Кран пішла, трійник, холодна на унітаз, бачок. І отак вона низом пішла. Пішли наші труби отак от низом. Три труби. Подача зворотка на кімнату, на опалення. І холодна водичка пішла направо в санвузол. Так, каналізація у нас виконана таким чином. Десятка йде під 45 кутниками, заходить трійничок, далі клапан і пішла собі вниз. Так, важливо. На унітаз ми лишили місце. Значить, на унітаз ми лишили місце. От так от йдуть наші труби зліва, справа. Значить, зліва от є 36. І воля, можна сверлитися. І тут що 70. І вліво можна сверлитися. Так, якщо брати рулетку від лівого боку. І тепер від задньої стіни до переду. Від задньої стіни до переду у нас 77-78. Мали би не засверлитися. Так, у нас стоять отак труби. Йдемо далі по холодній воді. Холодна вода зайшла у нас Через санвузол от 20-ю трубою от вона пішла у нас попри стіну, попід каналізацію. От, розійшлася трійником 20, 20, 20 сюди. Пішла собі 20, 16, 20. І сюди прийшла 20, 16, 16. Умивальник і пралка. Каналізація у нас доведена 50-ю до кінцевих точок, а тут переходики. Все гарно працює. Так, гаряча, відповідно, так само звідти прийшла. У нас тільки по гарячій, що ванна, умивальник, ну і в кухні умивальник. Так виглядає підлога, підігрів підлоги з кроком 10 см. В санвузлах у нас крок 10 см. Так виглядає наш підігрів коридорчику. Крок 15 см. Так, ну і наші труби далі пішли отак попри ту стіну. Це пішла зворотка, гаряча, холодна і подача. От вони йдуть під тим шлейфом внизу. От, і до батареї пішли далі отак кутиком. Попід пінопласт пішла труба до батареї там за стіною. От вона вийшла і пішла до радіатора. Радіатор у нас 600 на метр 20. Стелрад, нижнє підключення без термоголовок. Термоголовки купимо пізніше. Що ще? Так, у нас сюди підведена під нахилом каналізація. Буде у нас котел конденсаційний. Напевно, Будерус 122. От, тепер по контурах. Значить, перший контур справа. Наш п'ятий контур. П'ятий контур у нас 58 метрів зайняв. Він у нас пішов шлейф на наш балкончик. Балкончик теж з кроком 10 сантиметрів. Крок 10 сантиметрів.
Далі у нас пішов підігрів з кроком 15 см. Це той контур, той контур. У нас в кухні три контура. Перший контур зайняв 58 метрів. Тобто п'ятий, тепер четвертий. Другий справа і четвертий зліва. Четвертий контур. Четвертий контур у нас зайняв 50 метрів практично. От він є наш, от цей контур. От він йде. Від того кута до котла практично. От цей контур. Далі, третій контур у нас зайняв 50 метрів. Оцей контур третій. 50 метрів. Це теж кухня. Тут, де ми стоїмо, вхід в кухню. Це наш контур. 50 метрів. Далі другий контур у нас 57 метрів зайняв другий контур. Це коридор. Коридор у нас зайняв 57 метрів. Ось наш коридорчик. Другий контур. Ну і перший контур — це у нас сам туалет з ванною. Санвузли у нас зайняли 70 метрів. Прекрасно. От перший контур — це наш санвузол. Подача, зворотка. Він у нас зайняв 70 метрів, тому що крок 10 і воно трошки потягнуло. На порогах вважати. Пороги у нас всі йдуть в трубах. От це вхід в ванну. От. На порозі всюди стоять труби, не сверлити. Так, поріг в туалет. Теж заходить труба, воно виходить. З кроком 15 у нас тут всюди йдуть труби. Те саме у нас тут вхід в кухню. Зліва йдуть труби. Крок 15. Йдуть у нас труби. Обережно, нічого не сверлити.
Так. Ну і від котла пішла труба 25 вниз на опалення. 25 дійшла до гребінки. І на гребінці, відповідно, 25, 25, 16. Пішов трійничок, з трійничка пішла 16 труба на наш радіатор. Оце. Вона перейшла, та труба. І зайшла сюди під радіатор. Так само 600 на метр 20, нижнє підключення без термоголовки ми купляли. Термоголовочки дві треба докупити. От. І відповідно на праву сторону теж трійничок 25, 25, 16 і дві 16 труби пішли отак. Попід пінопласт. Перейшли через стіну і пішли собі до тої батареї. Така в нас вийшла краса. Така у нас вийшла красота.